Вітайте, вітайте, кохані мої любі приятелі. Сердечно запрошуємо вас на мій канал Кухня на весело бабусі Марусі. Ви у умні в гостях, кохані мої, в гостях на моїй кухні. Як завжди, бачите на моє життя, що я їм, що я готую. Юж ми по голові вчора ходили, ліпешки такі. Я ja вам не раз показувала, як я ті коржики Піки мої діти увільбляли, навіть павелик. Мій неповносправний, який зараз у сроку є, я ті тут такі міні-піцки я зроблю. Ліпьошки, луп, міні піцки як хочете, так можете називати. Можна їх на пательні, а я, кохання, мої розгжала пікарник. Ну і зараз вложу яблучник. Дуже смачний був. Jablecznik wyszedł bardzo smaczny, tamtego razu jak ja piekłam, jeszcze dla Jurka, to chyba był pożegnalny nasz jablecznik, a my jeszcze tego nawet nie widzieli. o sobie, że już nasza przyjazd tak szybko się kończy. No, tak wyszło, kochani moi, jest jak jest. No ja o tutaj, kochani, nie wiem jak ja to mam włożyć, Na już. no już, rozgrzeł, rozgrzał ja От. І тут я хіба вложу, кохані мої, одразу ті лепешки, аби всі пекли поєдній нам. Зікторусимо поєдній. Не задужу. Ось так вкладамо. Замикам на 180 стопні і нех, кохані мої сі то пече. E, очевидно, що я беде, ханютки, ще зараз сніданку собі робила, пузні землячки на обід обирала сурвечку мами з Мархівки, мами у мам сядем леко, помідори. що з капустки не беде робила, так як вчасні мисляла, бо не мисляла, вже в лідлі e, забачив. в ні за 4 злоти, коли вони коштували екологічні пиші, консервові, маринування. Помідорки 13 злотих, а отдали за 4. Чи останні слоїчки там в вузку були, ну, я взяла, кохані мої. Мілого дня вам. Дякую за все, за ваші лайки, субскрипції і добрі коментарі. За те, що єте у мене, за те, що спираєте мені. Дякую за уваги. Целузки. Па-па. Па-па. Па-па, кохані.